Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І так, як ви знаєте, в цьому відео я знімаю навчальне відео. Наприклад, як навчитися просто грати на бас-гітарі. Ну, дивіться, показую вам дуже просту пісню. Ну, дивіться, для розминки можна отак грати, виходить, зажимаємо другий лад отак. Я думаю, ви зрозуміли. Погнали. Далі можемо зіграти таку пісню, вона називається Нервон. Затискаємо тут саме перший лад і граємо отак. Далі, отак. Дивіться, як зіграти дуже просто. Затискаємо отут саме перший лад, потім знизу, потім отут затискаємо, і потім отут. І ось що виходить. Дивіться. Ну, давайте ще раз я вам це продемонструю. Нагадую, як тримати правильно бас-гітару. Ось бас-гітара, ось так і ставимо на ногу, і рука повинна бути отут. Цей палець потрібен отут опиратися об звукознімач, а рука повинна отак бути, пальці отак повинні грати. І погнали, і погнали, зіграємо цю пісню. Нагадую ще раз, затискаємо тут самий перший лад. Сейчас. Дуже просто навчитися грати. Друзі, пробуйте цю пісню. Дуже просто навчитися грати. Ще можете дивитися, як зіграти міні-рок. Дивіться, що ми робимо. Спочатку затискаємо. Виходить, це перший лад. Затискаємо оцим, оцим пальцем, бачите, оцим затискаємо. Так, дивіться, от виходить, затискаємо перший лад, потім отут, отак.
Дивіться, затискаємо оцім пальцем перший лад, потім е, отут трохи ниже затискаємо, майже перший лад, потім ставимо другий палець, третій, четвертий і назад. І повторюємо. Так, дивіться, друзі, далі що робимо? Далі ми, дивіться, отут зажимаємо, виходить, це в нас другий лад. Отут, бачите? Отут трохи вище цієї крапочки зажимаємо другий лад. І граємо на третій, і граємо на другій струні. Отак. Виходить. Граємо тут. Дивіться, друзі, давайте ще раз пригадаємо, як зіграти пісню Нерван. Така група є дуже популярна, можете на ютубі знайти канал і там побачите аж два мільярди переглядів. Я сам в шоці. Ну, погнали, друзі, дивіться, нагадую ще раз, зажимаємо, затискаємо тут саме перший лад. Отак. Потім трохи нижче, отак. Отут, після першого ладу, нижче. І дивіться, перший лад, нижче. Так, потім трохи далі пер, першу. Повинно вийти отак. І дивіться, друзі, можете ще навчитися грати пісню. Зараз я вам розкажу, як навчитися грати, але говорю, відразу вона вже буде складніша. Я тільки недавно навчився грати. Дивіться, затискаємо сьомий лад. Отут затискаємо сьомий лад. Отут, бачите, на третій струні сьомий лад. І потім десятий. Дивіться, як це зіграти. Ну, дуже просто, я вважаю, на мій взгляд. От. Я дуже швидко навчився. Давайте розповім. Дивіться, більш детально. Затискаємо сьомий лад і потім десятий. Сьомий лад, десятий лад і далі йдемо по крапочкам.
І давайте подивимося, що в нас виходить. Починаємо з сьомого ладу. Так, зараз. Зараз. Дивіться, сьомого ладу. Отут. Отут. Отут, да. І ось так повинно вийти. Давайте в повному вигляді. Отак. Дивіться. Сьомий лад, десятий, сьомий. І йдемо по крапочкам. Насправді це дуже легко навчитися. От, щоб так грати, ну, можна навчитися і за, і за п'ятнадцять хвилин, але це треба хоч, по-перше, хотіти, по-друге, хоча б щось вміти грати. Нагадую ще раз, сьомий лад, десятий, сьомий. Дивіться, друзі, нагадую ще раз, як повинна бути гітара. Дивіться, якщо у вас теж як ремішок, як, якщо у вас теж як в мене є ремішок, то дивіться, ось сама гітара і як вона повинна лежати на нозі. Так, оп. І пальці, оці пальці повинні отут бути, опираючись під звукознімач. Ну, погнали повторювати. Дивіться, перший це Нервон. Нагадую, затискаємо цей самий перший лад. Нижче. Дивіться, і ось що виходить. Ось що виходить. Далі повторюємо другу пісню. Нагадую, на третій струні. О, дивіться, в нас тут, нагадую ще раз, в нас тут чотири струни. І рахуємо від оцієї самої нижньої струни. Перша, друга, третя, четверта. Погнали. Спочатку повторюємо Нервон. І нагадую, пальці повинні, оці великий палець повинен опиратися від звукознімач. Погнали.
Граю поки що без комбо-підсилювача, тому що вже пізно. От, але думаю, вам гарно чутно. Друзі, дивіться, нагадую ще раз, якщо, наприклад, ви отак піднімете ногу, в принципі, можна грати, але зручніше, коли у вас рівно стоїть нога. От, обов'язково бас-гітара не отак повинна бути, а отак рівно на нозі. От, і не на оцій нозі, а на оцій нозі. От, і повторюємо, що ми за сьогодні дізналися. Ну, як розминка, можемо ось таку розминку зробити, дивіться. Ну, це так, розминка для мене це дуже легко. Ну, погнали, перша пісня Нерван. Я, кстати, теж її тільки сьогодні навчився грати. Ну, погнали. Дуже класна група. О, друзі, погнали. Погнали далі. Друга пісня. Нагадую, граємо на третій струні. Дивіться, перша струна, друга струна, третя струна. Погнали. Затискаємо спочатку сьомий лад. Дивіться, десятий. І далі йдемо по крапочкам. І якось так це виглядає. Зараз трохи збився. Отут зараз. Вибачте, будь ласка. Ну, навчитися нас, друзі, знаєте, як швидко навчитися? Ну, перше, треба, як у вас з'явилася бас-гітара, потихеньку освоювати ноти. Ну, по-перше, для, ну, якщо ви вже трохи вмієте грати, якщо ви, у вас є вже опит, як в мене майже дві, два тижні, от, то ви можете, як і я, отак зіграти.
Ну, думаю, ви зрозуміли. Друзі, дивіться, ще нагадую, як е, дивіться, як е, називаються ноти. Ну, це сама велика струна, сама товста, це нота мі. Вона звучить отак. Ну, дивіться, спочатку йде в нас виходить. Так, виходить мі і так далі. От, тут чотири струни. От, ну дивіться, друзі, за, як говориться, запам'ятовуйте, якщо у вас є бас-гітара, то можете спробувати зіграти там одну з цих пісень, або можете зіграти цей такий міні-рок, хоча це навіть дорослий рок. Ну, погнали, друзі, граємо отак. Повторюємо. І граємо тепер з першого ладу, але другої стру... але третьої струни. Далі ось сюди, сюди. Ну, друзі, дивіться, ще раз нагадую, що на бас-гітарі, якщо ви купили, то, ну, по-перше, потрібно займатися кожен день. От. Потрібно займатися бажано там, там, наприклад, там одну годину чи півтори години в день, і тоді ви будете вже через півроку грати як професіональний бас-гітаріст. От, але ось що я вже дуже гарно граю. Ну, перше це нерва, нагадую, граємо от так. Дивіться, спочатку граємо отут і дивіться ж отак.
Ну, я думаю, ви зрозуміли. От, але насправді дуже просто зіграти, хоча є. Пам'ятаєте про цю пісню, яку я вам грав, це там сьомий лад, десятий лад, і потім іти про, по крапочкам. Це теж доволі легка пісня, грається на одній струні. Погнали. Сьомий лад, десятий і по крапочкам. Дивіться, як це виглядає. І руку треба, дивіться, тримати оцей палець. Отак треба, щоб рука ось так трималася. От. Ще є спосіб грати слепом, але я поки не знаю, але я тільки знаю, треба отак зробити і отак бити. Ну, я слепом ще не вмію грати, але буду, думаю, там скоро вже через кілька днів вчитися. От. Тому погнали, граємо на третій струні цю пісню. Погнали. Сьомий лад, десятий лад, і йдемо по крапочкам на третій струні. Грається ця пісня. Насправді дуже легка пісня. Так. Зараз. Я уявляв, як вона круто буде звучити, якщо підключу комбо-підсилювач. Це просто атомна бомба буде. <laughs> Я пожартував, друзі, атомна бомба, ну не можна такого говорити, тому що, ну, це дуже небезпечно. От нагадую, ось так виглядає ця моя бас-гітара Ibanez Gio. О, чотирьохструнна бас-гітара. Це дуже крута гітара. От бас-гітара, ремішок в мене теж фірменний від Ibanez. От, ну погнали, повторюємо те, що ми навчилися грати за цей урок. От, але е, в нас ще є час, от, тому давайте повторимо те, що ми навчилися грати. От, і будемо потихеньку вже закінчувати на сьогодні. Якщо вам зайде це відео, то буду випускати відео уроки по бас-гітарі. Погнали. Перше, нагадую, граємо спочатку на оцій струні, на самій товстій струні граємо спочатку на самому першому ладі, потім нижче, потім на потім трохи більше третього, нижче, і повторюємо. Дивіться, і ось так в нас все виходить.
Так, отак. Друзі, ну, я думаю, ви зрозуміли, як це грати. Згадали першу пісню, далі другу пісню. Нагадую ще раз, граємо на третій струні, сьомий лад, десятий лад і далі йдемо по крапочкам. От, дивіться, ось так це виглядає. Сьомий лад, десятий. От, точніше так, сьомий, десятий. Дивіться, зараз показую. Сьомий, десятий. Зараз. Зараз я вже трохи забув. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Угу. Отут і ходить. А, спа спам'ятав, отут. Дуже класно звучить, особ... особливо на бас-гітарі, але можете спробувати зіграти на класичній гітарі, на, там, на акустичній, на електрогітарі, от, і так далі. Але я рекомендую вам цю пісню грати або на бас-гітарі, електрогітарі. От, буде звучати дуже класно. І погнали далі. Пам'ятайте цей рок, типу невеликий рок. І ось так він грається. Далі отут, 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 І затискаємо третій лад і робимо так. От, друзі, дякую всім, хто переглянув це відео. От, всім до побачення, всім гарного вечора. Якось так виглядає бас-гітара. Бачите, якось так. От, тому бажаю всім гарного вечора. Сподіваюся, що всіх буде все добре.